Дорогі наші випускники дві тисячі двадцять п'ятого року, прийміть найщиріші вітання від усього дружнього колективу Сновського вищого професійного училища лісового господарства з нагоди завершення вашого навчання. Ви неймовірні, ви найкращі, ви з честю здолали усі виклики, які спричинила війна Росії проти України. Незважаючи на загрози балістики, повітряні тривоги, ви крок за кроком опановували обрану професію і спеціальність, здобували необхідні знання і компетенції. Ваші дипломи кваліфікованого робітника і фаху молодшого бакалавра – це результат кропіткої і наполегливої праці і вас, і всього нашого колективу. Цей документ символізує міцний фундамент у будівництві професіонального росту людини. Тож нехай ці знання знадобляться вам у житті. Нехай подальше життя ваше буде сповнене реалізацією задуманих планів, щасливими і радісними подіями, любов'ю, натхненням, розвитком, щастям під мирним небом України і на вільній рідній землі. Ваше прізвище назавжди залишиться в душах ваших наставників і в літописі нашого училища, поповнивши списки тих, хто обрав профтехосвіту як надважливу ланку освіти у формуванні професіоналів своєї справи. Вірте, найкраще все ще попереду. І нехай роки навчання у нашому закладі залишаться найяскравішими, найтеплішими, найгарнішими спогадами. Добру путь, дорогі випускники!
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Наш випускний, стали дорослими, сльози від щастя в твоїх очах. Наш випускний, зараз ми зробимо фото на згадку на все життя. Наш випускний. Ла-ла-ла-ла, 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 на-на-на, наш випускний. Ла-ла-ла-ла, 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 випускний. А пам'ятаєш, як вперше сіли за парту, танці в гуртожитку, перша любов, а пам'ятаєш, як були дні наші довгими, лажа з контрольними, по колу знов. Во-о-о-о.
Скільки всього було за ці роки, я пам'ятатиму. Вау! Дякую вам, наші викладачі, у серці житимуть спогади, спогади, я і ти, я і ти, спогади, спогади, у серці житимуть спогади, спогади, я і ти, я і ти, спогади, спогади, і це наш випускний. Стали дорослими, сльози від щастя в твоїх очах, на-на-на наш випускний. Зараз ми зробимо фото на згадку, на все життя, на-на-на наш випускний. Ла-ла-ла-ла, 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 на-на-на наш випускний. Ла-ла-ла-ла, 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 випускний.
Я пам'ятаю, як після першої нас вже не бачив ніхто, як в актовій залі пісня одна на трьох, до дзвоника встигнути вчасно, училищний вайб для мене ніколи не згасне. Флешмоби, тіктоки, цей бардак в кабінетах, як всі ми губились в науки тенетах, один на один ділилися досвідом. Завтра це все для нас стане вже спогадом.
Спогади, спогади, я і ти, я і ти, спогади, спогади, у серці житимуть спогади, спогади, я і ти, я і ти, спогади, спогади, і це наш випускний. Стали дорослими, сльози від щастя в твоїх очах, на-на-на наш випускний. Зараз ми зробимо фото на згадку, на все життя, на-на-на наш випускний. Ла-ла-ла-ла, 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 на-на-на наш випускний. А зараз ми зробимо те саме фото на все життя.